Представся, будь ласка.
Е, Мій позивний "Фома", я боєць зенітно-ракетної батареї е, зенітно-ракетно-артиллерийского дивизиона э, двадцать пятой отдельной воздушно-десантной Сечеславской бригады.
Які завдання виконуєш на цьому напрямку разом з артилеристами?
Е, На даний момент я виконую завдання прикриття е, САУ «Паладин» от э, ударных или разведывательных Б П Л А.
Чи восьмого і дев'ятого травня, коли Путін оголосив перемир'я, ситуація для тебе стала легше, менше тобі доводиться працювати, чи навпаки?
Як, по-моему, одинаково, что это было до, что это было после, что это было месяц назад или сейчас. Все одинаково, никакого перемирия нету, это все бред.
По яких цілях тобі найчастіше доводиться працювати?
Э, F P V ударні, либо молния. Ударні Б П Л А молния. Вот. э, На прошлый месяц наш дивизион закрыл девяносто девять ударных Б П Л А. Сбитых, подтвержденных девяносто девять ударных Б П Л А.
Будь ласка, так, розкажи, в чому складність, от, як, як ти збиваєш їх, що тобі треба враховувати? Трошки детальніше про свою роботу.
В- Ну, работа, ну, смотря на какой высоте летить этот ударник, э, и смотря на какой скорости може пройти транзитом очень быстро, я не успею, э, ну, там пару очередей пустю по ней, ну, типа, не успів отработать. Може кружлять, видивляться яку-то цель, беру там чуть-чуть поправочку на опережение, на пулемете ставлю там, э, на пулемете на П К М ставлю двойку-тройку, то бишь э, двести-триста метров расстояние, и кидаю ему чуть-чуть наперед. Э, патроны заряжені там плюс-минус П С, трасеры, э, трасера мені підсвічують, куди я луплю, і йому на, на опережение пух-пух. Крила пробили, в батку попав, если в батку, батку, то есть э, батарея. І все, і він пішов на пікірування, считай, збили. По F P V дронам, ну, як, по-моєму, F P V-шку чуть-чуть попроще завалить. Ну, тоже отрабатываем. Все, каждый раз все по-разному, все. Нема ничего такого постоянного или одинакового. Смотря с какой стороны залетить, смотря с, э, с какой целью, може на транзит там проходить, може она именно нас шукає. Могу лупить прям с кустов, прям с, э, ч- через кусты по ней. Если она там зависне, это вообще для мене жирна цель, сниму сразу. Если буде кружлять, тоже там можно наперед чуть-чуть накидать. Ну, короче, рассчитываю, просчитываю, опыта хватает, скажем так.
Може, є якась люта історія, яку можеш розповісти?
Ой, люта історія, ну це, наверное, март двадцать второго года. Я тогда ще був е, в другому підрозділі служив, я був механіком на М Т Л Б, а на М Т Л Б зверху стояла З У двадцять три два. І наша задача була проїхати понад железною дорогою. Це було, по-моєму, Новоселовка, е, населений пункт, теж Донецька область, там поблизу Нью-Йорка. І наша задача була проїхати понад железною дорогою, е, як об'яснили, м, командир роти об'яснив, там буде згорівший Урал стоять, поворачуєш чуть направо, е, поднимаешься чуть-чуть наверх, там буде капонір виритий під Б М П, ти залітаєш типу в этот капонір, е, ЗУшка розворачується, і по полю типу будуть іти підери, і нам треба було загасити тих підерів. Получилось в итоге як? Як нам об'ясняли, я все зробив так же. Е, Закрив люк, їду по бойовому на рычагах, бачу Урал, поворачую направо, морда вверх, вверх, так подимаюсь, подимаюсь. В це время глуше їхня арта, наша арта, ну там просто ні хрена не чути. І в мене тільки нос машини опускається, я вижимаю сцепление, тормоз, і я дивлюсь, що в этом капонире человек двенадцать пидоров. Я сразу моментально двойной выжим, включаю заднюю скорость и думаю, считаю до трех. Если в течение трех секунд наводчик не начне ебашить по ним, то буду типа по задкам давать. І вже бачу, як один із підарів достає муху із-за спини, типа, хотів мені в'їбать в нос мухою, ну, типа, одноразкою. От, і наводчик не розтірявся і просто ти-ти-тих, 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 очередями, і там, короче, ну, затушили там чоловік, наверное, дванадцять, може, до п'ятнадцяти підарів вони там кучкувались в одній кучі. От. Ну, така, типа, історія була.
Повертаючись до перемир'я, для чого це робить російське керівництво? Для чого вони оголошують в односторонньому порядку якісь перемир'я і ставлять по факту Україну перед і вибором, і фактом, що ось ми тут вирішили?
Це, ну, я думаю, просто, щоб елементарно, ну, об- обезопасить как-то свій э, сраный парад на Красной площади со своими корчами, які там пооставались недобиті, я думаю, не более того, и все. Лично мне это перемирие, оно никак не ощущается, оно мне не надо, и... Ну, короче, я думаю, чисто из-за этого.
Як сьогодні день пройшов? Опишіть, будь ласка, чи гучно сьогодні гупало? І в порівнянні там, умовно, тиждень тому сьогодні було тихіше чи гучніше?
Це, ну, в порівнянні з если неделю назад взять и сейчас, то, ну, одинаково. Это перемирие рассказывают только там, наверное, гражданским по телевизору, в кавычках. Никакого перемирия на фронте, ну, нема. Ви самі чули, як работає підарська артилерія, як работає наша артилерія. Ми вас прятали від ударних Б П Л А, які сьогодні пролітали на дев'яте мая. Вот, все. Короче, ничего не поменялось. Все как было, так и есть. Никакого перемирия нету.
КАБ чув я сьогодні.
Е, да, КАБ був.
Якщо F P V-шка може бути рішення, грубо кажучи, але це теж сумнівно, солдата в окопі підняти F P V-шку запустити, то підняття авіації – це рішення щонайменше армійського...
В В В С, В В С России, военно-воздушных сил России.
Да, да. Тобто це полковник-генерал ухвалює рішення на підняття.
Ну, совершенно верно. Ну, понятно, що не лейтенант який-то там. е,
Що, про що це, по-твоєму, ще може свідчити, що генерали теж по факту то не дотримуються ж, так?
Ну, та ніхто не дотримується, ну, это только, ну, не знаю, сказано, может быть, для иностранцев или, я не знаю, для кого, для гражданских, які до сих пор в розовых очках і веруют в яку-то там, блядь, э, не знаю, непонятну победу там чью-то там, я не знаю, или ждуть, ждуть, як этот э, казав э, <clears throat> в ТикТоке Хант, ви ж, э, ну, є такий Хант, боєць, боєць Р Д К, і він мені так трошки, ну, скажімо так, понравився, этот человек. Вот, і він сказав, ви ждете, ну, ждете, типа, пока Путин принесет вам э, там акт капитуляции или что, что вы ждете, розовые очки. Нема ніякого перемир'я, авіація работает, сьогодні пускали каби. Вообще вот на этом направлении, ну, по двадцать-тридцать кабов в день, в сутки, грубо говоря, прилетает стабильно. Стабильно каждый день. Сегодня, ну, может, из зависимости из-за погоды, потому что погода, к счастью, нам сегодня дождливо, поэтому авиация меньше работает, F P V дронов и всяких ударников летает, всякой пиздоты их, короче, летая поменьше, сегодня проще в этом плане. Но это исключительно погодные условия. А так ничего, ни хрена не поменялось.
Як може завершитися війна?
Ну, только нашей победой, ну, до девяносто первого года, до границ. Э, Выпиздить их к чертовой матери. Терпеть ненавижу русских вообще на, не знаю, на хроническом каком-то уровне, не знаю. Ну, с- они прийшли на нашу землю. И неважно, с Винницы, ты с Хмельницка или, я не знаю, со Львова, они пришли в Донецк. Донецк — это тоже твоя земля и моя земля. И нам надо драться за свою землю. Ибо нас они на колени не поставлять. Они себе там поставили, як втора армия мира. Честно, вообще ни хера не страшно. Ну, я готов драться до последнего.
В Україні таке перемир'я загалом, зрозуміло, що його нема по факту, але чи воно загалом потрібно, якби там тридцятиденне, наприклад, про що Зеленський заявив?
Я думаю, нет. В этом тридцатидневном дневном перемирии они перегруппируют свои какие-то Б Т Г Р, то бишь э, батальонно-тактические группы, наступательные какие-то штурмовые группы. Ну, короче, мы просто переформируемся чуть-чуть, и начне, нач, нач, начнется пиздячка заново. Это бессмысленно. Прекращение, какие-то перемирия нет, только до конца.
І ще вас запитаю, е, частково ви відповіли на це питання, але все ж таки е, про можливе замороження саме зони бойових дій е, і створення такої буферної зони тридцять кілометрів. Зараз активно це обговорюють. На ваш погляд, то можливе рішення і чи воно потрібне нам чи ні сьогодні?
Фух, ну, скажем так, я не хочу, щоб э, на этой дерьмовой войне еще и оказались э, наши дети, скажем так. Я хочу заканчивать это сейчас. Ну, сам я лично, моим поколением. Так уж сложилось, что я родився в этот долбанный период, в эту войну. Поэтому для мене ніякого замор... ну, ніякої заморозки, ну, не, я не бачу это. Ну, то есть я до конца, именно драться до конца, всеми силами, що есть. <clears throat>
Дякую.